Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про процесори, про алгоритмічно-логічний юніт, про процесор. І оце все я вам хочу розказати. Но в цьому відео я розкажу конкретно про транзистори, логічні елементи і як оце все з'єднати разом. І так, ми починаємо з самих-самих маленьких деталей процесора, це транзистор, і в нас буде ще согласуючий резистор для економії, ну, якби детальок. Тут два види транзисторів. NMOP транзистор, PMOP транзистор. У них є тут вхід, вихід. Ну, взагалі вони називаються там колектор, емітер і база вроді. Ну, але щоб було якби понятно, в мене буде так. G, gate — це затвор. На основі того, що ми подаємо на затвор, він рішає, чи пропускати йому сигнал, чи не пропускати йому сигнал. Значить, NMOP транзистор — це самий-самий стандартний транзистор. Тобто, коли в нас на затворі немає ніякого сигналу, він, ну, якби нічого не пропускає. Якщо ми подаємо сигнал на затвор, він пропускає те, що в нас на вході. PMOP транзистор — це такий самий транзистор, як і NMOP, тільки, ну, він працює наоборот. Тобто, коли ми на затвор нічого не подаємо, він пропускає сигнал. Коли ми на затвор подаємо, він нічого не пропускає. Тут знизу такі таблички, щоб було понятно. Нам ще треба будуть согласуючі резистори. Що робить согласуючий резистор? Тут, бачите, в мене X написаний. X — це значить, що нікуди воно не приєднано. І согласуючий резистор, він просто заміняє цей X якби на 0 або на 1. Тобто, якщо в нас транзистор нічого не пропускає сюди, ми можемо підключити согласуючий резистор, і коли якби транзистор закритий, те, що в нас під'єднано до резистора, буде йти на вихід. Чого так треба? Так треба, того що є така проблема, як ефект антени, я не знаю, як він по-научному там правильно називається. Ну, коли провод нікуди не під'єднаний, він працює як антенна, тобто в ньому може якийсь сигнал появитись. Ну і потім воно просто візьме і зламається. Нам такого не треба, через це ми використаємо резистори. Логічних елементів основних є вроді 6, а може і 8. Я вам зробив такі таблички для кожного. Ну, давайте по порядку і пройдемося. Перший логічний елемент — це буфер. Він нічого не робить, він просто получає сигнал, на вихід видає той самий сигнал. Отут в табличці 0, 0, 1, 1. Дві схеми є. Верхня схема чисто на транзисторах. Видно зверху NMOP транзистор, знизу PMOP транзистор. Знизу схема з резистором. Наприклад, якщо у вас нема PMOP транзисторів або якісь інші причини, ви можете використовувати тільки один транзистор і приєднати сюди резистор. Як я вже казав, якщо ви такого не зробите, не приєднаєте, тут можуть бути шуми, случайні сигнали і всяке таке.
NOT, елемент NOT. Інвертор його ще називають. Виглядає дуже похоже, того що, ну, я їх так згрупував по дві штуки, щоб вони були похожі. Елемент NOT, по схемі видно, що він такий самий, тільки наоборот. Зверху вже від плюса йде, від живлення йде PMOS транзистор, знизу NMOS транзистор. Тут так само транзистор йде вже знизу, зверху резистор. Він наш сигнал бере і інвертує. Получається, з нуля в нас 1, з 1 у нас 0. І отака ситуація. Йдемо далі. AND і OR. Ці елементи чуть складніші, бо в них по два входи, але, ну, вони не сильно складні. Давайте подивимося AND. Що робить AND? Він дивиться, чи якби на А одиниця сигнал і на Б. Через це він так і називається AND, тобто і. Дві схемки на транзисторах чуть сложніше, з резистором простіше. Ну, понятно, AND і, значить, і перший має бути 1, і другий має бути 1. Через це вони тут якби послідовно з'єднані. Тут так само вони з'єднані послідовно, тільки коли ми вже, ну, якби маємо подавати 0, у нас тут паралельно, для того, щоб, ну, якби в всіх інших случаях у нас тут коректно видавався 0. Елемент OR теж похожий, тільки наоборот. <laughs> Похожий, тільки наоборот. Так от. Він в будь-якому випадку, якщо десь є одиниця, він видає одиницю. Тобто, теж з назви логічно понятно, OR або. Ну, або там, або там, або і там, і там. Тобто йому різниці нема. Схемка така, як в AND, тільки перевернута. Вона не просто перевернута, в неї поміняні якби паралельні на послідовні з'єднання, а послідовні на паралельні. Як бачите, отут зверху в AND в нас йде два NMOS транзистора послідовно. Тут так само, але паралельно. Знизу вони йдуть ой, паралельно тут, а тут йдуть послідовно. Тут точно така сама ситуація. Ми просто взяли схему, де вони йшли послідовно, замінили їх на паралельно. Ну і резистор обов'язково тут знизу. Понятно. NAND і NOR. Як ви поняли, це ті самі елементи, просто з буквою N на початку. Що вони роблять? Вони роблять все те саме, просто в кінці сигналу він якби інвертується. Якщо ви глянете, промотаєте на попередній слайд, то побачите, що в нас було тут 3 нуля і одиниця, а тепер 3 одиниці і 0. Вот, то есть, ну, NAND, він дивиться, чи одиниця і там, і там. В такому случаї видає 0, а в всіх інших случаях видає 1.
Схема. Схема теж така сама, як в попередніх. Ну, просто от подивіться уважно тут. Тут де PMOS транзистор, де NMOS транзистор. Тут на цьому вся логіка і тримається. NOR — це OR, тільки наоборот. Він дивиться, чи там один, чи там один. І неважно, де один, він видає 0. Ну, а якщо нулі, він видає 1. Якщо вам погано видно ці схемки, я добавлю вам файл десь в описі. Ви зможете скачати програму Logisim, в якій оці всі схеми я робив. Зможете там подивитись, де який транзистор стоїть, можете понажимати на ці всі кнопки, на контакти і подивитися, як воно працює. Наступні два елемента. Я говорив от про них, що два чуть-чуть іначе, оце вони якраз і є. На оцей круг не звертайте уваги, він просто случайно тут намалювався. Це, ну, нічого не значить. Різниця між цими елементами і попередніми в тому, що вони складаються з попередніх. Їх, звісно, можна построїти з транзисторів, замінити оці на транзистори, але вони в собі включають більш комплексну роботу. Елемент XOR, його називають исключающее или, я не знаю, як правильно буде його сказати по-іншому. Він перевіряє, чи входи одинакові, чи різні. Коли вони одинакові, на виході 0. Якщо різні, на виході 1. Складається з трьох елементів. Тут AND, OR і NAND. XNOR. Не знаю, чого він називається XNOR. По-моєму, він мав би називатись NXOR. Але, ну, отак він називається. В інтернеті він знаходиться так. Так само працює, тільки наоборот. Перевіряє, чи два одинакових, якщо одинакових — 1, якщо різні — 0. Така табличка. Складається з тих самих елементів, тільки отут замість AND в кінці в нього NAND. Це була база по транзисторам і логічним елементам. Я думаю, ми колись дійдемо до того, що зберемо якусь плюс-мінус робочу копію процесора. Я думаю, буде інтересно. Ну і по поводу файла. Logisim, така програма, можете пошукати її в інтернеті, вона, ну, дуже мало займає пам'яті, дуже легка. І тут ви можете взяти, понажимати, подивитися, як воно працює. Буфер просто видає той самий сигнал. NOT видає протилежний сигнал. Бачимо всі оці три схеми. Зверху оригінальна з програми, знизу на транзисторах, ще нижче на транзисторові і резисторі, вони всі працюють однаково. AND теж засвітиться, коли дві. OR на любому засвітиться.
NAND теж можете подивитися, як він себе веде. NOR. Ну і оці два теж. Ну, я би міг, звісно, зробити отут нижче цієї схемки ще одну таку з транзисторів, ну, але просто займати місце не хочеться. Якщо вам цікаво, от, можете взяти оці, покопіювати Ctrl-D або через Ctrl-C, Ctrl-V. Во, і ви получаєте от NOR там, потім інший. Потім можете вихід приєднати до входу і, ну, подивитися, як воно буде працювати. І от скласти оці теж.